Добрий день, дорогі підписники. Компанія «Проммонтаж» знову в роботі. Хотів вам показати одну із виконаних робіт. Це система поливу на одному із місць у на території Харківщини, це Нижні Бишки. Значить, є участок, є такий щит. Взяли бокс. У нас чотириста на шістсот на двісті. І помістили сюди обладнання. Значить, це пульт управління для системи поливу, блок живлення, лінія живлення системи поливу і дві розетки для того, щоб, можливо, обслуговуючий персонал користувався на майбутнє вже не безпосередньо на вулиці, не, не потрібно буде заходити в дім, щоб підключитись до системи двісті двадцять. Участок він розділений на сектори. Зараз я хотів би показати, ну, одне із підключень, це у нас електроклапан. Отак от ми його підключили через розподільчу коробочку і на ній показали, промаркували зону поливу. І таких зон чотири. Дуже красива тут природа, насадження. Так що от такі лючки є. І там знаходяться всі підключення. Так що працюємо далі, все буде Україна, все буде гаразд. Звертайтесь до компанії «Проммонтаж», замовляйте роботи, будемо з радістю виконувати ваше замовлення.